Ми сьогодні знаходимося в Ізюмському районі, в одному із населених пунктів, де ми маємо факти щільного замінування всієї абсолютно території, це узбіччя. Ось навіть ми з вами тут знаходимося, не можна, тобто ось тут вже проходити небезпечно. І е, зараз у нас е, результат, так би мовити, кооперації, це і наші профільні департаменти е, промисловості, це і, відповідно, Де Ес Ен Ес, це і волонтерські там організації. Всі працювали над одним, для того, щоб створити механізм, який би був аналогом закордонному, да, для того, щоб він проходив перед саперами і е, знищував, знешкоджував, так би мовити, на собі е, ці вибухонебезпечні предмети, які у нас тут є. І він насправді показує вже свою ефективність, і за ним сапери, власне кажучи, можуть йти значно швидше, да, для того, щоб проводити розмінування.
Принцип цієї роботи – надавлювання. Тобто йде каток до трактора, спеціалізований каток, і він, коли проходить по площині, надавлює на землю, і те, що є в землі, воно має спрацювати від надавлювання. Або якщо це протипіхотні інші міни, там на розтяжках, він знімає ці всі розтяжки. Оператор знаходиться на безпечній відстані, десь приблизно сто метрів від нього, в нього є екран, на тракторі стоять камери. От, він розуміє, орієнтується в просторі, куди, куди їде цей трактор, куди він має приїхати, і, тобто управляє ним дистанційно.
Цей виріб, так би мовити, він експериментальний, над ним ще доопрацьовують, да, і після того буде можливо запущено його у серію і відповідну сертифікацію. Але вже зараз він вже працює, да, і може полегшити, так би мовити, роботу наших саперів.
Розмінування Хар-, Харківщині триває з початку широкомасштабної війни, це починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А от, він не припиняється по цей час, але на зараз, коли ми змогли деокупувати наші території, зараз ми проводимо це в посиленому режимі. На даний час працює в нас на Харківщині тридцять два піротехнічні розрахунки зі всіх куточків України. Працює два розрахунки механізованого розмінування, два інженерних розрахунки, які також допомагають в розмінуванні, і дев'ять розрахунків медичних, медичних розрахунків також в сфері Де Ес Ен Ес.